Вітаю, друзі! Сьогодні у нас випуск «Вишенька на торті», і ми будемо з вами створювати накладну при умовному продажі. Спочатку я вам розкажу, який умовний І П Н ми будемо для цього використовувати. Це шісточка і одинадцять нулів. Відповідає в нас за правила е, порядок тринадцять нуль сім, де е, викладені всі правила складання податкової накладної. Отже, в операціях, які не є об'єктом оподаткування, ми будемо вказувати тип причини невидачі нуль вісім, звільнених від оподаткування тип причини невидачі нуль дев'ять. В операціях, що здійснюються платником в межах балансу платника податку, в тому числі передача для, неви-, для невиробничого використання, переведення виробничих необоротних активів до складу невиробничих необоротних активів, тип причини невидачі нуль чотири. В операціях, які не є господарською діяльністю платника, тип причини невидачі тринадцять. Крім того, якщо ми е, анулювали чи нам анулювали е, реєстрацію платника податку, то тоді ми з вами так само маємо скласти податкову накладну, і тип причини буде десять. Тобто, якщо у нас залишились товари, які ми, е, е, по яким ми мали податковий кредит, то ми маємо скласти е, податкову накладну компенсуючу, щоб компенсувати цей податковий кредит. Отже, давайте тепер своїми словами, що таке компенсуючі або умовні продажі? Це коли ми з вами будемо використовувати в негосподарських операціях е, якісь товари, послуги, необоротні активи, ті, що ми купили з П Д В. Ось. Так само ми зараз з вами спробуємо зробити на прикладі саме ось таку е, податкову накладну в програмі БАС саме на умовний продаж. І так, відкриваємо програму і давайте собі уявимо, що у нас є товар, який е, нестача товару. Давайте так, нестача товару, провели інвентаризацію і у нас є нестача товару. Для того, і тут ми маємо що робити? У нас вже буде не господарська діяльність, тому нам потрібно змінити податкове призначення спочатку ось цих товарів, по яким ми виявили нестачу. Ну, давайте спочатку зробимо умовну інвентаризацію. Так, зараз ми зробимо умовну інвентаризацію. Так, тільки чого я пішла в банк, не знаю. Інвентаризація товарів на складі. І ось умовно створюємо на нуль перше нуль перше дві тисячі двадцять третього. Так? Ой, ну давайте нуль Третє, перше березня зробимо. Так, заповнити по залишкам на складі. Ага, зараз хвилиночку. Склад ще потрібно вибрати. Є. І давайте умовно ми поставимо, що тут у нас а, візьмемо мило, буде сто тринадцять, так, ну невелику недостачу зробимо. А, далі бальзам у нас буде. Так, і давайте шампуньку. Так, візьмемо шампуньку. Так само у нас тут буде п'ять. Ось ми зробили. Значить, ось ці три позиції ми зараз спочатку записати зробимо, провести. Далі, ну, здавалося б, зразу потрібно зробити списання. Ні. Ми з вами тепер робимо документ, який знаходиться вкладка «Операції». Цей документ знаходиться в блоці П Д В і називається «Зміна податкового призначення запасів». Є, добре, ось тут, ну, створити, тут нажали «Створити», і ось ми маємо цей документ. Тут ми підтягуємо партію товарів, так? Далі також проставляємо, що було в нас оподатковане, стало неоподатковане. Проставляємо ціну. Де ми беремо ціну? Ну, звичайно, дивимося нашу собівартість, тому що нижче собівартості ми не можемо продати, а собівартість у нас формується на двісті вісімдесят першому рахунку, без П Д В у нас є первинна вартість товарів. Так, зробили, записали, провели, аналізуємо дебет-кредит. І так у нас є двісті один, двісті, двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят один, тобто у нас товари нікуди не щезли, ми їх поки що тільки поміняли податкове призначення. Так от, неоподаткована, неоподаткована, неоподаткована. І зразу, дивіться, зразу тут є кнопочка така, зараз її трошки погано видно, нарахувати зобов'язання. Я натиснула цю кнопочку і ось, будь ласка, я бачу ось це нарахування. Списання товарів, по яких виявлена нестача, якщо це не, не умовно, ну, не по нормам, якщо в нас немає норм, тобто в нас нестача, то це вже використання в негосподарській діяльності. Це такий самий легенький приклад. Що ж ми робимо, ми робимо з вами далі? Угу. Далі ми створити на підставі і створюємо податкову накладну. Угу.
Так, податкова накладна створилася, у нас стоїть умовний продаж. Ми зробили записати, провести і записати, провести, і дивимося дебет, кредит. Маємо умовний продаж, у нас буде на шістдесят чотири тридцять п'ять, маємо ось таку проводочку. Супер. Далі, слідуючим кроком, що ми маємо зробити, ми підемо в звіти, оборотно-сальдову відомість по рахуночку і, звичайно, ми подивимося двісті вісімдесят перший. Що у нас тут вийшло? Ага, ось бачите, у нас тут так. Зараз я розпроведу списання, щоб ми бачили, як у нас з'явилися товари. Ну, тому що в мене вже проведене, але ось зараз я розпроведу це списання, відміню проведення. І от дивіться, як зараз ми з вами зрозуміємо і побачимо, ми вчимося читати оборотно-сальдові документи. Це є один із самих важливих документів для бухгалтера. І так ми бачимо, саме бухгалтерських, ну, первинні, само собою. Дивіться, бальзам, так, ми маємо з вами, але вже не оподаткована <clears throat> П Д В господарська операція. Після цього ми з вами робимо списання товарів на підставі інвентаризації, але ось тут уже ставимо неоподаткована П Д В, не господарська операція. Записати, провести дебет, кредит. Так само бачимо, що тепер з двісті вісімдесят першого товар списався із тим призначенням податковим, яке нам саме потрібно. Ну, вже в залежності від того, яка буде у вас виникати операція, можливо, з кодом десять. Якщо вам цікаво, залишите коментар, я запишу ще от на анулювання П Д В, на анулювання платника П Д В, так само таке коротеньке відео. Ось, ну, щоб вам було е, зручно використовувати ось такі, мені здається, лайфхаки. І так, наша вишенька на торті, слідуюча у нас експортна податкова накладна. Чекайте!